Грузія у кривавому вогні. В країні після відмови від євроінтеграції спалахнули протести, які тривають і дотепер. Людей силовики заливають з водометів, заганяють в метро, нещадно б'ють і витягають, аби вести в невідомому напрямку. На протиправні дії грузинських силовиків відреагували у Європі, а США призупинили стратегічне партнерство з Грузією. Як Грузія виборює життя без Росії, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Після рішення провладної проросійської партії «Грузинська мрія» відмовитися від відкриття переговорів про вступ до Є С до кінця двадцять восьмого року в країні спалахнули масові акції протесту. Натомість спецпризначенці розганяли людей водометами і сльозогінним газом, били та затримували, наздоганяючи навіть у метро. Причому робили це з такою жорстокістю, що багатьом українцям це нагадало дії Беркуту, а потім інших силовиків часів Януковича під час Євромайдану та Революції Гідності.
გთხოვთ, მოარიდოთ წესრიგის დამყარების აზრით ბავშვები, ქალები და მოხუცები. მოქალაქეებო, გთხოვთ დაიშალოთ. წინააღმდეგ შემთხვევაში თქვენს მიმართ.
Першими на протиправні дії грузинських силовиків з держав Євросоюзу відреагували Латвія, Литва та Естонія. Міністру внутрішніх справ Грузії тепер заборонено відвідувати держави Балтії. Посли Грузії в кількох державах Є С та Сполучених Штатах звільнилися, не бажаючи представляти злочинну владу. Ба більше, Америка призупинила стратегічне партнерство з Грузією. Більше про реакцію світу на протести у Грузії розповіла кореспондентка Т С Н Наталія Фібріх.
Поки Європейський Союз застерігає Грузію про можливі наслідки, і нова глава зовнішньополітичного відомства Є С Кая Каллас напередодні Оголосила, що можуть бути різні варіанти і що насильство є неприйнятним, і грузинський народ повинен поважати волю народу, так заявила Каллас. І що стосується Європейського Союзу, то це безумовно матиме наслідки для наших відносин із Грузією. двадцяти семи країнам-членам були запропоновані варіанти щодо того, як реагувати, включаючи потенційні санкції. Є різні варіанти, звичайно, ми повинні дійти згоди, так заявила Каллас. У Міністерстві закордонних справ Франції заявили, що занепокоєні розгонами протестів і закликають грузинський уряд ставитися до права на мирний протест із повагою. Франція і надалі підтримуватиме європейські устремління грузинського народу, які не можна зрадити, так заявляє офіційний Париж. Німеччина закликає Грузію почути голос народу. Анналена Бербок, глава ем зе ес, написала на онлайн-платформі X, що статус кандидата на вступ до Є С – це історична можливість, і від уряду залежить, чи почує він голос своєї країни. Так заявляють у Берліні. Нідерланди засуджують неприйнятне насильство. Грузинський народ заслуговує на нашу повну підтримку. А про це Нідерланди заявляють словами міністра закордонних справ країни Каспара Вельдкампа. Ну а в Литві більш конкретні, там уже закликають про а, санкції. І про це написав заступник глави ем зе ес Литви закордонних справ Сімонас Сатунас.
Уряд Грузії підняв жорстоку важку руку, щоб розчавити власний народ, але народ переможе.
Наберіть.
Європа повинна відреагувати санкціями проти порушників прав людини та більшою підтримкою громадянського суспільства.
Утім, в Є С рішення по санкціям приймають одноголосно і заблокувати його може Угорщина. Прем'єр-міністр Віктор Орбан нещодавно висловлював підтримку уряду Копіхід, підтримку грузинському уряду. Ну і також про реакцію зі Сполучених Штатів. Там тимчасово призупиняють стратегічне партнерство із Грузією. Рішення проросійської правлячої партії «Грузинська мрія» призупинити процес вступу до Є С є зрадою грузинської конституції. Про це заявив речник Державного департаменту США Меттью Міллер на платформі Ікс. Він також засудив надмірне застосування сили проти грузинів, які здійснюють своє право на протест. Однак про американські санкції поки не йдеться. Ми бачимо, що Європейський Союз шукає вже певні компроміси, щоб знайти одностайну позицію. І можливим таким часом, коли можуть оголосити санкції, це може бути наступний саміт Є С, який запланований на шістнадцяте грудня, хоча Оголосити про санкції, якщо домовляться, можуть і раніше, а вже офіційно оголосити або прийняти їх вже можуть швидше за все на саміті. Тож там спостерігають за ситуацією у Грузії.
Додам, що деякі співробітники Ем Ве Ес і Міноборони Грузії після відставок послів теж звільнилися. Заяву протест проти рішення уряду грузинської мрії згорнути євроінтеграцію підписав дев'яносто один співробітник Ем Зе Ес Грузії. Але справжня боротьба триває на вулицях Грузії. До розгону мітингувальників та підвозу води до водометів влада залучала пожежників. Проте знайшлися і ті, хто став на бік народу. Проросійський прем'єр Грузії погрожує звернутися до Верховного суду, аби визнати опозиційні партії неконституційними, і заявляє, від євроінтеграції відмовився, аби не відмовлятися від євроінтеграції. Цитую: «Єдине, від чого ми відмовилися, це принизливий обурливий шантаж, який насправді був великою перешкодою на шляху нашої країни до євроінтеграції». Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі: в парламентській державі немає жодних важелів реального впливу на події в країні, але засуджує відверто проросійські дії партій влади. Після того, як проросійська влада у Грузії відмовилася від євроінтеграції, Зурабішвілі заявила, що так уряд оголосив війну своєму народу.
Сьогодні було поставлено крапку конституційному перевороті, який триває кілька тижнів або навіть місяців. Поставлено крапку в русі від Європи до Росії. Якщо хтось мав якісь сумніви, то сьогодні ці сумніви розвіялися. На цьому шляху немає ні грузинської державності, ні незалежності, ні майбутнього без Росії.
Соцмережі переповнені десятками відео, що підтверджують неабияку жорстокість, з якою грузинські силовики розганяли протести в Тбілісі та інших містах проти згортання курсу на євроінтеграцію, який закріплений у Конституції країни. Крім столиці Грузії, протести відбуваються в інших великих містах країни.
Я вважаю, що це обов'язок усіх громадян стояти тут. Чесно кажучи, для мене справа не тільки в тому, будемо ми в Європейському Союзі чи ні. Для мене, як громадянина, важливі демократія, свобода слова, соціальний добробут і все, що пов'язане з європейськими цінностями, а також вільні вибори. Це одна з основних цінностей, яка була дуже сильно порушена. Тож зараз я вважаю, що єдиним рішенням цієї політичної кризи є чесні вибори, які мають відбутися найближчим часом.
Ми заслуговуємо на те, щоб бути частиною Є С, і ми ніколи не здамося, доки не отримаємо все, чого хочемо. На жаль, наш уряд намагається зробити все можливе, щоб зупинити цей процес, але ми не будемо втомлюватися. Як би нас не били, як би нас не гнали.
Насправді мене через цей протест заарештували кілька днів тому. Як тільки звільнили, я повернувся сюди. Гадаю, що грузинський уряд вважає, що Грузія – це Росія, і ми будемо діяти так, як роблять росіяни, і ніхто не вийде на вулицю, якщо інших будуть бити та арештовувати. Але вони помиляються в цьому. Ви знаєте, це Грузія, і грузини не такі. Все більше людей виходитимуть на вулиці, і ми матимемо масштабніші протести.
Мітингувальники вимагають проведення нових парламентських виборів та відставки щойно сформованого уряду. Під час масштабних протестів у Тбілісі силовики ймовірно застосували гумові кулі. Відповідні кадри опублікувала грузинська служба «Радіо Свобода». Ба більше, стало відомо про масові жорсткі затримання. Зокрема, поліція ловила мітингувальників у метро.
ესენი პოლიციელები არიან?
Президентка Грузії повідомила, що у багатьох затриманих, а це понад чотири сотні людей, поранення голів, поламані лицьові кістки, відкриті поранення. Все як в Росії і Білорусі, коли там ще виходили на протести. Серед затриманих один із опозиційних лідерів Грузії Зураб Джапарідзе. Крім того, Зурабішвілі назвала провокацію повідомлення про нібито готовність грузинських бійців в Україні приїхати до Тбілісі та вийти на підтримку протестів.
Я отримала кілька повідомлень у різних формах, які пов'язані з тим фактом, що грузинські бійці з України збираються начебто прибути до Грузії або вже прибули для того, щоб долучитися як військові до протесту.
За її словами, такі повідомлення є прямою провокацією.
Такого не відбувається, ніхто в це не повірить, оскільки це прямо спрямовано проти протесту. Це те, що найбільше турбує правлячу партію.
На думку колишнього прем'єра країни Георгія Квірікашвілі, без кроків назустріч з боку уряду цей протест не вщухне, бо він набагато ширший за будь-яку політичну кон'юнктуру, а насильницьке придушення волі молоді покладає на уряд серйозну відповідальність за розвиток подій. Цитую, із заяв уряду стає ясно, що впертість Пересилила здоровий глузд. Влада чіпляється за ідею фікс. Мовляв, проспект Руставелі заповнюють переважно прихильники держперевороту. Однак правда настільки очевидна, що достатньо лише глянути й визнати. Більшість протестувальників на вулицях – це молодь, яка прагне одного – щоб держава почула їхній голос. Лідер партії «Для Грузії», колишній прем'єр та колишній очільник ем ве ес Георгій Гахарія звернувся до США із закликом запровадити персональні санкції проти представників грузинської мрії, щоб підтримати грузинський народ, який вийшов на вулицю, виступаючи, зокрема, за призначення нових парламентських виборів. Нагадаємо, що новий склад парламенту після виборів двадцять шостого жовтня призначив на двадцять дев'яте грудня вибори президента. Нового главу держави обиратимуть депутати та члени органів місцевого самоврядування. Вперше непрямим всенародним голосуванням. Чинна президентка Саломе Зурабішвілі відмовилася визнати новий склад парламенту легітимним і скласти повноваження.
Легітимного парламенту немає, тому нелегітимний парламент не може обрати нового президента, тому не може бути інавгурації. Мій мандат діє доти, доки законно не оберуть парламент, який законно обере когось замість мене. Я з вами і буду з вами.
А як думаєте ви, чи вдасться Грузії вибороти майбутнє без Росії? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою.